Просто найкращий набір найпопулярніших корейських засобів. Тут вісім мініатюрок, аби спробувати зрозуміти, що підходить, а що ні.
Собі.
Пурітом бамбуковий крем з пантенолом. Бачила купу позитивних відгуків і думала, що якось я таки замовлю.
Лю.
Зміцнює шкіряний бар'єр і утримує вологу. Ну, нам так обіцяють. Він легенький, консистенція схожа на гелеву і на літо, думаю, буде супер.
Чають.
Ано, заспокійливий тонік з серцелисником. Один час він був дуже популярний і буквально кожне друге відео було про цей бренд і цей тонік. Це, звичайно, супер-дупер зволоження, і він прям як водичка, легенький.
Доктор Алтея відновлювальний крем триста сорок п'ять.
В них є ще крем сто сорок сім, але я частіше бачу саме цей у відео в людей. Давно дивилась на цей крем, бо відгуки людей до, після, ну дуже вражають.
Дей.
І він теж легенький, наче гелевий, і швидко вбирається.
І
ві ті Cosmetics мікроголковий бустер з колагеном.
одні і а мені дуже цікаво, і наскільки я знаю, вони працюють як провідник.
Одні люблять засоби з мікроголком, інші не бачать в них сенсу. Тут, до речі, десять саше, що буде дуже зручно брати з собою, якщо у вас, на відміну від мене, намічається відпустка.
Як
Юмісом, сподіваюся, це правильна назва бренду, вітамінна сироватка для освітлення і сяяння шкіри.
новий до речі.
Новий для мене бренд, до речі. Сироватка густа, я люблю таку консистенцію і пахне чимось легким цитрусовим.
То
Кобо очищувальна пінка з кокосовою глиною. У складі глина, тому вона не повинна бути прям дуже пінною, як звичайні корейські пінки.
у
І обіцяють, що пінка повинна ще й зволожувати.
і
Тут я поки що не зрозуміла, що це і для чого.
тут
Це Намбузін, ліфтинг маска.
це
Давно вже дивлюсь на цей бренд і їх педи. І от нарешті спробую хоч щось.
і щось.
Ця маска складається з двох частин, а те, що було перед цим, це для того, аби був більший ефект стягування. Ну і вже всім давно відома маска від Biodance.
Ну
У мене була і така зелена, і рожева, і мені вони подобаються.
у мене зволожують.
Зволожують круто, але на ніч не наношу, мені це незручно. Ну що, це все, мені все подобається, а ви діліться відгуками, якщо вже чимось користувались.
Ну що?